Набір з 8 видів ікри коштує 3220 гривень. В неї входить така ікра по 200 грам. Оце коробочка 200 грам. Веслоніс, щука. Дивіться. Запитуєте, ти сама солиш? Та ну, люди добрі, ви що? Ну чого ж я її солила? Я її продаю. Рибні господарства вирощують, солять, фасують. Дивіться. І відправляють. Севрюга. Севрюга — це одна з самих дорогих видів чорної ікри. Далі горбуша. До речі, я ще продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, тому якщо ви бажаєте замовити, поспішіть в особисті повідомлення, тому що ще чуть-чуть залишилося, але скоро розійдеться. Форель. Так. І кета. І хто тут, ану вгадає? Кижуча. 8 різних.